Вітаємо вас знову в студії. Сьогодні я зі своїм дідусем Василем Набугольником, і ми хочемо вам розповісти, точніше, мій дідусь хоче вам розповісти з свого власного досвіду, чи варто переїжджати в Канаду після шістдесяти років, після сімдесяти років, чи взагалі як це все буде проходити, чи можна адаптуватися, як взагалі переліт. Всі ці фактори і речі, які він сьогодні з вами поділиться, взагалі майже немає в інтернеті. Тому, друзі, я надію, що ця інформація вам допоможе і допоможе вам трошки заспокоїтися або, можливо, з-, допоможе вам вирішити все ж таки, що вам варто робити. Але перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає абсолютно всім, хто приїжджає по програмі КУЕТ, відправляти безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Не забувайте підписуватись на канал та ставити нам вподобайки, це нам дуже приємно і допомагає розвивати наш контент надалі.
Ну що ж, хочу вам коротенько відповісти на деякі питання, бо там задавали питання, як переїхав, як їхав, як адаптація проходить. Якщо в загальному так е, обрисувати, то все важко. Я, для мене, ну, роки своє беруть, як не кажи, більше як сімдесят п'ять років, то вже вік не той. Дуже тяжко переніс я. Я то вже говорив пару раз, дуже тяжко перелітав, дуже тяжко. Але з Богом, з Божою допомогою я прилетів сюди, до своїх дітей, до внуків. Хочу з вами так коротенько розповісти, розказати, як я <laughs> переношу ту всю адаптацію, яка тут є. Знаєте, дуже важко для мене. Для мене, я думаю, так більше в такому віці, думаю, що не варто. Не варто покидати свою землю, бо тут дуже тяжко адаптуватися в то середовище, знаєте. Ще якби знав англійську мову, ну, може там, я знаю, може би, но без мови, ну, ну тут ні на крок. Ну, ні, ні на крок, ви знаєте. Якось, е, де ми не пішли, добре, що я або з дочкою, або з Маркіянчиком моїм, то вони там е, говорять, е, відпо-, переводять мені. Знаєте, дуже то так якось гнітить мене, то гнітить. Я би хотів, щоб з людьми поговорити один на один, і так, бо зайдеш до лікарні, Ну, <laughs> якось так. Де, ну, де зайшов в магазин, вони так зайшли в інші організації. Вони собі вільно розмовляють з людьми, що. А я як німий, ви знаєте, для мене то дуже важко. Я думаю, що старшим людям, таке як я, всім важко. І, ну, то від кожного, кожного залежить, як хто. Ну, тут питають, чи як там важко мені привикнути, я не привикну. Ви знаєте, жаль мені, що я їду додому, бо покидаю е, своїх рідних тут. Ну, але мені, мені важко то покидати, але я хочу додому, я хочу спілкування, якось з людьми вийти. Я вийшов собі на базар на Стрийський, поспілкувався з людьми, вийшов на пляц Пруса, сів собі, поспілкувався з людьми, сів в трамвай, подивився комедію, як перевіряють там контролери. <laughs> Ну, у Львові, знаєте. А тут мене посадили в машині, заїхав туди, заїхав туди, заїхав туди. Нема з ким поговорити. Той на роботі, той на роботі, той на роботі. Я топік в хаті, з топіком говорю. Знаєте, я, я, якби хто мені так е, сказав порекомендувати йому ті роки, як їхати в чужину, я би сказав ні, категорично. Категорично ні. Тут добре, ви знаєте, тут добре, все добре. Що маю, що, що мені душа бажає, то я маю. Я відверто вам так кажу, де не поїдеш, що в холодильнику, що є їсти, що є одітися, що є машини, тут така, тут така, де поїхати є, до лікаря, є там, ну, ну то не моє. То не моє, то для мене чужина. А ви знаєте, чужина, чужина, ой. Як та пісня співається, на чужині короткі ночі, довгі дні. І так само мені, ви знаєте, так я вже хочу додому, скоро я поїду, але жаль мені, що я залишаю своїх дітей тут. Ну, а привикнути я не, не годен тут. Я не годен. Ви знаєте, думками вночі, бо так не спиться, вночі і надумаєш, ой, коли, як той літак, як я приїду, чи Бог мене якось заведе додому.
Дуже тяжко. Зараз переліт вісім-дев'ять годин. Мені треба буде летіти в Європу, там в Європі ще дві години до Варшави треба буде летіти, тому що з Варшави там на поїзді додому. Але я з думками там, я думками там, а серце тут залишаю так. І я і ще раз наголошую, таким, як я, дідам, подумайте добре, ніж їхати кудись. Добре подумайте, добре. Бо я би, я би не рекомендував. Молодим добре, вони будуть спілкуватися, вони підуть в то середовище, вони навчуться англійською мовою, візьмуть якась робота, щось робить. А я ж, ні, дякую вам. Ну я би, я тут не залишуся за ніщо.
А переліт ваш складно переліт перенос, переніс?
Ой, я дуже складно то переніс переліт. Ну, дуже складно. Е, особливо не так то його другий раз, не так то третій раз, як я другий раз дуже складно ту, якось я, бо я був, е, переїхав з Львова до, до Кракова, а з Кракова літаком полетів в Осло, а з Осло полетів туди в Амстердам, з Амстердама туди полетів до Едмонтона. Теж дуже, дуже важко, дуже важко. Але так якось мені не так запам'яталося, як другий раз я летів з Едмонтона до Амстердама, там в обморок впав в аеропорту і розгубився. Ну, дуже тяжко було. Я надію, що того, того разу Господь Бог мене заведе додому живим, здоровим. І що дуже вам дякую. Подумайте в такому віці, чи їхати десь, чи ні. Особливо літати на такій відстані. Ви розумієте, я на краю світа. Я на краю світа, де, де моя батьківщина, а де я є. Дякую вам. Може, комусь то сподобається, може ні. Ну, але так я вам розказав свою думку. Дякую вам.
Прийшов час завершувати ще один відеоролик. Надіємося, що відеоролик комусь допоміг і трошки щось для вас відкрив в ваших душах. І при наді... Чекай, я ще раз мушу. Прийшов час закінчити ще... Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюся, що вам це відео допоможе, чи вже, можливо, допомогло. І ми вам бажаємо здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.